З робочим візитом до Вінниці приїхала команда Міністерства у справах ветеранів. Вони зустрілись з керівництвом області, представниками громад та ветеранськими спільнотами, аби оцінити, як у регіоні працюють програми підтримки ветеранів та їхніх родин. Делегація відвідала ключові об'єкти інфраструктури, які відповідають критеріям повернення захисників до цивільного життя та їхньої інтеграції в суспільство, а також побувала на ветеранських змаганнях «Кубок незламних». Під час візиту у Вінниці презентували і проєкт «Ветеран 360. Екосистема ветеранських послуг». Він має забезпечити комплексну психосоціальну підтримку у 63 громадах області для ветеранів, ветеранок, їхніх родин та родин загиблих захисників. Це крок до створення єдиної узгодженої системи допомоги, де всі послуги працюють за спільним маршрутом ветерана.
Незалежно від того, в якій громаді проживає ветеран чи ветеранка, вони повинні мати однаково якісні послуги і сервіси. Але дуже важливо тут, щоб всі ті послуги і сервіси, які впроваджуються, і ми говоримо це, називаючи це екосистемою «Ветеран 360», щоб всі послуги медичні, медична допомога, психологічна, спортивна, соціальна, реабілітаційна допомога, щоб воно все працювало в системі. І незалежно від того, в яку точку входу зайде ветеран, чи він піде на спорт, чи він звернеться в медичну структуру, чи до соціальної, чи звернеться в ветеранську приймальню, він вже потрапляв на маршрут усіх тих послуг, які здійснюються у Вінницькій області.
Подібні маршрути і екосистеми мають бути створені в кожній громаді. Очевидно, що там не вся може бути інфраструктура наявна в кожній громаді, але тут же безпосередня задача місцевого самоврядування знайти відповідні маршрути, домовленості. Якщо ми говоримо про лікування, то реабілітацію, значить, ми не просто відправляємо ветерана чи військовослужбовця в якийсь там в іншу громаду, де є лікарня, значить, у нас є чіткі домовленості, у нас передбачений відповідний транспорт, логістика, у нас є зрозумілі зарезервовані там ліжкомісця для проходження і так далі. І це сьогодні там, ну, фактично для нас є основним фокусом, це реалізація безпосередньо в кожній територіальній громаді.